І ось такі вийшли в мене чарівні пасочки. А прикраси надають їм особливого шарму. Білі намистинки нагадують перші весняні квіти, а насіння гарбуза ніби молоде листя, яке тягнеться до сонця. І шоколадні гніздечка з гарними яєчками надають паскам казкового вигляду. А паска – це не просто хліб, це оберіг, що символізує оновлення, удачу та Божу благодать для кожного дому. На другий день пасочка не втрачає своєї ніжності. Тісто таке ж пористе, повітряне і майже невагоме, ніби щойно з духовки. А навіть на третій день вона залишається м'якенькою, напрочуд легкою і пухкою. За цим рецептом я випікаю паски вже багато-багато років, і він для мене найкращий. При замішуванні тіста я використовую сім жовтків, а за рецептом можна брати від п'яти до десяти жовтків. З білків, що залишаються, я готую неймовірно смачну цукрову глазур. Перед вами на екрані повний перелік складників для цієї чудової паски. Борошно обов'язково просіюємо. Підготуємо цукор, олію, а лимон обдаємо окропом. Це допоможе зменшити його гіркоту та зробить цедру ароматнішою. Масло з холодильника дістаємо заздалегідь, воно повинно бути м'якеньким, а сироватка теплою від тридцяти до сорока градусів. Родзинки промиваємо, заливаємо окропом на п'ять хвилин, потім обсушуємо і обвалюємо в борошні. Жовтки акуратно відокремлюємо від білків. З них ми будемо готувати цукрову глазурь, а поки в щільно закритому контейнері вони будуть в холодильнику. Збиваємо вершкове масло, додаючи цукор і жовтки. Додаємо сіль і олію і все ретельно перемішуємо. Здоба готова. Переходимо до другої частини – замішування тіста. До третини просіяного борошна додаємо сухі дріжджі згідно з інструкцією на упаковці та перемішуємо. Додаємо здобу і перемішуємо все лопаткою. Додаємо теплу сироватку і далі все ретельно перемішуємо. Потрошки додаємо борошно і продовжуємо вимішувати. Знову додаємо борошно і будемо продовжувати замішування тіста руками. Вимішуємо доти, поки тісто буде легко відставати від рук.
Змащуємо руки олією і продовжуємо вимішування тіста. Тісто до рук уже не липне, прикриваємо його харчовою плівкою і залишаємо його підходити на одну-дві години. Минуло півтори години. І погляньте на це диво. Тісто чудово піднялося, стало ніжним і пористим. Тепер обминаємо його, руки змащуємо олією і ще раз ретельно, з любов'ю вимішуємо, щоб наша паска була ще пухкішою і ароматнішою. Додаємо родзинки, перемішані з борошном, і цедру лимона. І потім ніжно вмішуємо в тісто. Легко вдавлюємо рукою хрестик на тісті. Це ніби благословення нашої паски. Накриваємо тісто плівкою та рушником і залишаємо підходити вдруге. Форми змащуємо олією та злегка притрушуємо борошном. Пройшла година, і ось так гарно знову підійшло тісто. Руки змащуємо олією, відриваємо шматочок тіста і формуємо кульку. Кладемо її у форму. Тісто у формах не повинно займати більше третини об'єму, адже під час випікання воно ще буде підніматись. У традиційній українській культурі вважалося, що паска – це не просто святкова випічка, а сакральний символ добра, світла, Божої благодаті і добробуту родини. Якщо паска вдалася гарною, м'якою, високою та духмяною, це вважалося добрим знаком. Рік буде вдалим, урожайним, у родині пануватимуть злагода, здоров'я і достаток, а дім буде наповнений Божим благословенням. Форми з тістом ставлю в теплу духовку, попередньо розігріваю її до тридцяти градусів і вимикаю. У такому середовищі тісто швидше підходить і зазвичай це займає тридцять-сорок хвилин. Потім змащую паски яйцем і відправляю їх випікатись. Випікаємо при температурі сто шістдесят градусів приблизно від сорока хвилин до однієї години, в залежності від величини пасок і особливостей вашої духовки. Якщо шапочки ваших пасок почнуть пригорати, а паски ще будуть сирими, можна їх прикрити фольгою.
Готуємо глазур. Збиваємо білки з цукром, покриваємо нею паски і готово. А всі тонкощі приготування цукрової глазурі, а також ідеї для оформлення пасок ви знайдете у відео, посилання на яке я залишу під цим відео. Дякую за перегляд. Це відео я створила з любов'ю, як паску для найдорожчих. Якщо воно відгукнулося у вашому серці, залиште коментар, підпишіться і натисніть вподобайку. Ваша підтримка для мене безцінна.